Добрий день, дівчата! Мене звуть Лариса і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні я до вас із березневим звітом, який проходить у нас у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», організаторами якого є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксанка з каналу Оксанка Knit and Life. Посилання на дівчаток-організаторів і на учасниць проєкту залишу в інфобоксі. І так ми з вами розпочнемо розглядати шкарпетки, які я зв'язала у березні місяці. Першими я зв'язала такі чоловічі шкарпетки. Вони зв'язані на сорок перший розмір. Я вперше пробувала додавати декілька ниточок. Ці шкарпетки зв'язані з напіввовняної пряжі, зелененька то бабіна пряжа сімсот метрів на сто грамів. І я чула, що дівчата часто кажуть, що якщо з напіввовни в'язати шкарпетки, то вони дуже швидко, ну, зношуються і, ну, в'язати мені так не захотілося на, на, на три дні, на неділю. І тому я вирішила спробувати додати ниточку мохеру з поліамідом. Оця сіренька пряжа то Alize Lana Gold вісімсот метрів на сто грамів. І вона також, я і сюди також додавала мохерову ниточку з поліамідом. В'язала я ці шкарпеточки від резиночки. Спочатку в мене йде резиночка один на один, а далі я в'яжу нерегулярною резиночкою три на один. Не дуже добре видно, але тут резиночка три на один. Далі йде звичайна бабусіна п'яточка і стрічковий мисочок. Вага цих шкарпеток шістдесят чотири грами. В'язала я на шістдесяти чотирьох петлях ці шкарпеточки на ніжку таку не дуже худеньку, на дорослу людину з повненькою ніжкою. Потім ще я в'язала ж по всій шкарпетці резиночку цю нерегулярну три на один, тому що, ну, якось я в'язала так же, і мені сподобалося, що такі шкарпеточки, вони добре тримаються на ніжці, ну, тобто, плат-, ну, так, тобто плотненько сидять. Ну, я вирішила в'язати такі шкарпеточки.
Дуже такі гарні, мені дуже сподобалось, вони м'якенькі, пухнастенькі. Ну, а далі ще подивимось, як вони будуть носитися. Швиденько вони зносяться чи послужать, ну, довгенько. Це моя перша пара у березні. Друга пара шкарпеток то також чоловічі шкарпетки. Тільки ці шкарпетки я в'язала на сорок третій розмір. В'язала вже я їх одним кольором, зелененька пряжа тут бобінна, сімсот метрів на сто грам, з додаванням мохеру з поліамідом. Вони майже нічим не відрізняються від попередніх отих. Вони тільки м, трошки вузе, вужчі. Я в'язала ці шкарпетки на шістдесяти чотирьох петлях, а ці на шістдесяти, бо це на другу людину, у неї ніжки, ніжка не така, ну, повненька, трошки худіша. А так все те ж саме в'язала, також резиночка один на один, потім три на один, бабусіна п'яточка, звичайний стрічковий мисок. Вага цих шкарпеток шістдесят два грами. Ну і все, теж такі пухнастенькі, м'якенькі, бо зв'язані саме з такої ж пряжі. І також будемо дивитись, як вони будуть носитися. Швиденько вони протруться чи послужать. Це моя друга пряжа, друга пара шкарпеток. Далі я в'язала вже жіночі шкарпетки. Це шкарпетки на тридцять восьмий розмір. Вони в'язались на, на, на п'ятдесяти двох петлях. Дуже добре вони тянуться, бо також зв'язані резиночкою три на один. В'язала я ці шкарпетки із залишків от такої пряжі. Це пряжа в мене вже йде шкарпеткова. В'язала я із Alize Comfort Socks і додавала також сіренько, це також Comfort Socks. Ну і дуже гарні вони вийшли. Отак, мені дуже подобаються якісь залишки в'язати саме методом Helix. Такі самі шкарпетки я в'язала і у лютому. Хочу показати їх, бо для тих дівчаток, які дуже уважно дивляться, щоб не подумали, що я шкарпетки за лютий місяць додала і у березень, було би негарно так. І я тому хочу показати. Це Шкарпетки за лютий, а це саме за березень. Вони нічим не відрізняються, зв'язані прям до єдиної петлі все однаково. Дуже мені подобається хелікс, дуже мені подобається ця резиночка три на один і те, що, те, що вони сидять плотненько по нозі. Ну, ці шкарпеточки за березень я приберу, а ці залишу на столі і будемо рахувати <laughs> далі. Вже, вже залишилось трішки. А залишились у мене одні шкарпетки, вже останні. Ці шкарпетки я в'язала на тридцять восьмий розмір. В'язала я із пряжі Alize Comfort Socks. І мені було дуже нудно в'язати просто сіреньким кольором, і я вирішила додати сюди червону. Це також Alize Comfort Socks. І що нового в цієї п'яточці? Це те, що я зв'язала нову для себе п'яточку, яка називається п'яточка Strong. Мені дуже сподобалась така п'яточка. Я зв'язала ці шкарпетки з першого разу. Чи то я така розумна, чи то відео було дуже гарне і зрозуміле, що мені вдалося зв'язати з першого разу ці шкарпетки. Вага цих шкарпеток у нас у мене п'ятдесят шість грамів. В'язала я їх на п'ятдесяти шести петлях. Не змогла я відмовитися знову від резиночки, але тут резинка не три на один, а два на два. І все, дуже просто зв'язалися вони. І для того, щоб закріпити свої знання про цю п'яточку, про п'яточку Стронг, я буду в'язати ще декілька шкарпеток з такою п'яточкою. Ну, і це, здається, все. Це всі мої роботи. В цьому місяці я зв'язала чотири пар шкарпеток. На тому я буду заканчувати свої відео. Я вас дуже прошу, якщо вам сподобались мої шкарпеточки, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам дуже сподобались мої шкарпетки, то напишіть мені про це, будь ласка. А також переходіть, будь ласка, за посиланням і дивіться відео наших дівчаток українських, наших майстринь. Я передивилась вже майже всі відео. І все-таки наші дівчата, наші українки, вони самі гарні і самі найкращі. На тому я буду з вами прощатися. До побачення, до звіта в квітні.